Ми всі нащадки найкращих драконоборців. Звідусіль, куди ходили вікінги. Ці створіння загроза для наших земель. Час настав, Гикавко. Я маю вбити тебе. Я зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Все добре. Я не скривджу. Можливо, вони не такі страшні, як ми думали. Війна наших батьків ось-ось стане нашою. Обери сторону. Вони вбили сотні наших! А ми їх тисячі! Беззубик, ні! Це друг. Вам треба це побачити. Я не один з них. Годі! Вау, ти втратив усе. Батька, плем'я, найкращого друга. Що ти збираєшся з цим робити? Можливо, якусь дурість? Ти вже її зробив. І щось божевільне. Все залежить від нас. Нас? Будьте зі мною. Ну що, друже, готовий? Ну ж бо! Починаємо! Жахливий жах! Він розміром як.